Вітаю на каналі. Сьогодні десяте вересня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати плоди груші під назвою Весільна або Свадібна. Трошки я запізнився із збором її врожаю, там трошки було плодів, деревце молоденьке. Прийшов, вони вже на землі. Тобто вони десь на кінець літа вже можна було їх зривати. Такі от гарненькі дуже плоди. Плоди середньої величини, грам по двісті, двісті п'ятдесят. Такі дуже ароматні. На дотик, здається, шкірочка така тоненька, така. Також м'якоть також, здається, дуже така масляниста, ніжна. Зараз поріжу, розріжу, подивлюсь, спробую, скажу, які вони по смаку, по всьому. Такі вони всередині. Це йде як розове м'ясо, груша, на неї кажуть. Вона в залежності від року може бути інтенсивніше окрашена, може бути така, як зараз, з таким відтінком розовим. Смак дуже солодкий, з кислиночкою, такою ніжною, дуже соковитий, м'якоть соковита, таюча така, мілкозерниста, немає грануляцій. Можна сказати, ідеальний смак літньої груші. По соку дивіться. Тече як з персика. На рахунок грануляцій трошки я помилився. Є деякі включення, от тверденькі. От такі вони, дуже їх мало, ріденько зустрічаються. Сама м'якоть ближче до шкірочки без грануляцій, у камери насінневої трошки є грануляції такі, такі як камінці зустрічаються. Дуже сподобалась мені по смаку ця грушка. На початок осені, на кінець літа. Цікава така. Цей сорт давно в мене в колекції є, але якось руки не доходити, не доходили зняти відео про нього. То посадив, то пропало деревце, то ще щось. Це заново посадив рока, роки три тому. У мене він заплодоносив і вирішив показати плоди, тому що суперечок багатенько по цьому сорту, думаю, покажу, як є. Деревце росте так ближче до затінку, не повністю освітлене, можливо, були б плоди більш на сонці, були б ще більш окрашені і це вплинуло б на колір м'якоті. А так, я вважаю цей сорт дуже вдалим літнім, кінець літ, пізньо, пізньолітнім сортом. Що вигляд у нього такий шикарний, прям рум'янець такий ніжний, що смак дуже добрий.
Добре суміщається з айвою, він в мене на айві деревце росте. Якось так мало хворіє, мені подобається він, невибагливий такий сорт. Ну, на цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.